Нагадую, у нас є в наявності Hyundai Sonata, 14 рік, надійний 2.4 двигунчик. Пробіг даного автомобіля 198 тисяч, ціна дуже приємна 11 900. Як бачите, має сучасний стиль, хромові накладочки, лінзована оптика стоїть, гарний також колір збережений на оригінальних дисках. І подивіться, який тут салончик. Чорненький, перетягнутий, як новенький. Також перетягнутий руль. Також має мультикермо. Це в нас круїзик, регулювання мультимедією. Ну, повністю все є на цьому рулі, що вам треба. Автосвітло є, автодощ. У нас тут встановлений кондиціонер, також поток воздуха, кондиціонер свіжо заправлений, установлена магнітолка, як бачите. Є CarPlay, є навігація, Google Maps, Waze, все, що вам потрібно. Так, понизу у нас на 12 вольт, USB, AUX, коробочка автомат, це надійний автомат, драйв, модеми. Ззаду у нас, як бачите, також все перетягнуто, чорний стиль, ізофікси присутні, ремені безпеки також. По низу у нас є килимочки сіренькі, гарно виглядають. Позаду також притонована. Бачите, оригінальний спойлер, Соната, все підписано. Піднімаємо багажничок. Ви тільки гляньте, який тут багажник. Можна багато чого перевозити і дуже великий, надійний, як даний автомобіль. В комплекті в нас є оригінальна докаточка, крюк, домкрат. Бачите, все оброблено, ніде нічого не гнилий. Так що, друзі, вам сподобався цей даний автомобіль, я знаю. Приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софійська 19, покажемо його, зробимо тест-драйв, зробимо перевірочку на СТО і придбаєте надійний гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.